Шановні глядачі, велике прохання не заходити за межі огороджень, вони у нас у вигляді накиданих гіль дерев. Бо хлопці є озброєні зброєю, яка стріляє шумовими набоями, але вона теж може завдати шкоду, якщо хтось загляне, захоче заглянути, що зі ствола вилітає. Рівняйсь! Струнко! До виконання державного гімну стояти на струнко.
До ноги! Кріс до ноги!
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Ще раз прошу глядачів дотримуватися необхідних правил безпеки, не заходити на територію проведення військово-історичного дійства, бо можна отримати якісь поранення, чого би ми не хотіли, щоб було. Сьогоднішній захід присвячений сто другій річниці боїв за гору Маківка, організований Львівською обласною державною адміністрацією, Львівською обласною радою, Сколівською районною державною адміністрацією, Сколівською районною радою.
Кажіть.
Також завдяки молодіжним організаціям, Організації української молоді «Спадщина», громадській молодіжній організації «Сокіл», також військово-історичним клубам, це клуб, це е, товариство пошуку жертв не пам'ять з міста Львова, який, організація, яка буде відтворювати легіон українських січових стрільців.
Починається.
Це підрозділ німецької королівської армії, а саме сорок дев'ятий Померанський піхотний полк.
Там можете підійти на реконструкцію, як хочете.
Це гості із міста Вінниця, які будуть представляти підрозділи Російської імператорської армії, а саме підрозділ, який вони відтворюють, сто сімдесят другий Лідський полк.
А, ну то, ну то йдіть вниз, а ми зараз вже по двигунах подивився трохи, підтягнемося.
Також підрозділ Російської імператорської армії триста дев'ятий Овруцький полк.
Добре. Добре. Угу, добре.
Прошу учасників театралізованого військово-історичного дійства зайняти свої бойові позиції.
Ну ми оперативно зараз це відразу вводимо вниз. Ще ні.
Командири, командуйте.
Значить, солдат керує. Зараз буде стріляти. Ще ні. Ще ні. Ще ні. То ми відразу закінчиться реконструкція, вона, бо там вона вже внизу тут чекає.
А, а що самому там, де ми були внизу?
Так, так, повалили. Всі вниз.
Всі
До сьогоднішнього заходу долучився також Сухлянський історико-краєзнавчий музей Герої Маківки, директором якого є Андрій Ткачик, керівник Сколівської, Сколівського осередку товариства пошуку жертв пам'ять. Перебуваючи біля меморіалу, ви могли побачити частину експозиції, а саме речі, які були знайдені другом Андрієм Ткачиком в цих, бойови, цих місцях бойової слави українців.
Музей розташований у селі Тухля, і хто ще не був в цьому музеї, раджу вам обов'язково відвідати цей музей, бо дійсно там є дуже багато речей, які знайдені у цих місцевостях.
На горі
Ти прямо?
Бій за гору Маківка став епізодом збройного протистояння на Східному фронті між підрозділами Австро-Угорської п'ятдесят п'ятої піхотної дивізії генерала фон Фляйшнера, до складу якого входили сім сотень першого та другого куренів українських січових стрільців та російськими військами сімдесят восьмої піхотної дивізії генерала Альфтана. Обидві сили прагнули оволодіти цією стратегічною висотою з метою контролю над селом Козова. Зараз ми перебуваємо в місцевості на сідловині між першою від Тухлі, показую рукою, це перша вершина гори Маківка, у вас за спиною друга вершина і далі в напрямку на Воловецьке, на захід третя вершина. Друга вершина, яка є у вас за спиною, вона була основною, тому що вона мала досить більшу площу для розташування розбудови польових фортифікаційних споруд. Через те, що третя вершина була нижча від другої, в цей час, уже наприкінці квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, перша вершина вже належала підрозділам Російської імператорської армії. На північ від гори Погар теж стояли підрозділи Російської імператорської армії. Власне, третю вершину обороняли підрозділи угорського війська. І перші позиції, які були захоплені росіянами, це були позиції на третій вершині, де стояли угорці. Угорці знехтували безпекою, знехтували бойовими завданнями, які були поставлені, і замість пильнувати цих схилів вони спали. Чому вони спали? Бо схил третьої вершини є дуже стрімкий. І вони зовсім, ну, вони настільки були впевнені, що ніхто по цьому стрімкому схилі не полізе, що службу несли вони невідповідно до бойового, поставленого бойового завдання. І можна сказати, що вони ці позиції, вони були захоплені росіянами фактично без бою. Коли друга вершина, третя вершина була захоплена, на той час легіон українських січових стрільців стояв не на Маківці, а тут в селі Грабовець, де він відпочивав після зимових боїв на горі Татарівка. І коли австрійські війська втратили третю вершину, на допомогу як резерв було покликано українських січових стрільців. Вони відразу Відпочивши і маючи дух воїна, бо це була їхня земля, навіть будучи громадянами Австрії, воюючи, воюючи з Австро-Угорською імперією, але вони воювали за свою землю. І зразу перший бій, і вони зігнали москалів з позицій з третьої вершини. Після цього москалі вирішили піти вже такий досить потужний наступ із цієї першої вершини, бо їм потрібна була дуже-дуже основна центральна вершина Маківки. Зараз ми будемо учасниками цієї історичної події, але як глядачами. Зараз зі сторони першої вершини, з позицій російської його війська, кілька підрозділів російського війська вирушають в напрямку сідловини, з якої вони будуть розгорнуті і розпочнуть наступ на центральну вершину Маківки, яка їм потрібно захопити. За військовими правилами перед основним підрозділом завжди йде розвідка або стежа, завданням якої виявити перші стежі противника або першу вогневу лінію противника, до якого вони мають зблизитися. Ми бачимо, як стежа російської імператорської армії наближається до схованих позицій, замаскованих позицій легіону українських січових стрільців. Стрільці помічають ворога, командир віддає наказ приготувати. Лунають перші постріли, російська стежа здійснює командир стежі приймає рішення не ходити з вояками легіону українських січових стрільців, а відвести свій підрозділ. Завдання виконане, вони знають, де розташовані позиції українських січових стрільців.
Це єдине, напевно, що тут справжнє.
Російські війська розпочали цей наступ на позиції двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Атакували вони ці вершини з трьох сторін.
Кожної сторони завданням було спочатку перевірити, де є слабкі місця, де є сильніша оборона, для того, щоб ці місця, де слабше укріплення, де є менша кількість особового складу, направити більшу кількість своїх підрозділів, щоб в цьому місці прорвати лінію оборони, розгорнути наступ і захопити основні позиції на горі Маківка. Командир стежі доповів командиру полку про те, що позиції виявлені, інформація подана до штабу, і командир підрозділів, командир полку чекає наказу від свого керівництва про день, час початку наступу на вершину Маківки, на цю головну вершину, яка є визначальною в боях на цій місцевості. Ось здалека ми спостерігаємо, як наближаються перші відділення підрозділів війська Російської імперії. Вони йдуть два ряди для того, щоб, вийшовши на галявину, за тактичними планами розгорнутися у бойову розстрільну і почати наступ на передові позиції російсько-австро-угорських військ. Командир легіону українських січових стрільців дає накази командирам відділень, командири відділень своїм воякам, щоб приготуватися до бою. Завдання підрозділів якнайближче підпустити ворога до своїх позицій, для того, щоб цільним вогнем знищити перший лад противника. Командир військ Російського імператорського дає наказ відкрити вогонь, і починається бій за передові позиції австро-угорських військ. Розпочався артилерійський обстріл позицій галявини. Австрійські війська намагаються артилерійським вогнем відсікти наступаючого противника, не дати їм можливостей підпустити війська до позицій легіону українських січових стрільців.
Десь там далеко.
По, поле, на полі вибухнули останні вибухи. Артилерія вже не може зупинити своїми пострілами перші лінії військ Російської імперії. Вояки російського імператорського війська йдуть в наступ.
Я спеціально зараз маленького.
Воякам російської армії вдалося захопити передові позиції Легіону українських січових стрільців. Командир Легіону українських січових стрільців подав наказ перейти на другу запасну лінію оборони, де вже більш чисельно зупинити наступ ворожих військ. Командири російського війська пропонують своєму противнику дати кілька хвилин для того, щоб забрати з поля бою поранених та вбитих. Яке, до... Яке дуже часто в перші роки Першої світової війни застосовувалося, була повага ворогів до вбитих і поранених, чим що вже в Другу світову війну такого ніколи не було. Війна була Друга світова надзвичайно жорстока, полонених в полон не брали і виносити з поля бою вже ніхто нікому такої можливості не давав. Зараз ведуться перемовини між командиром російських військ та командиром німецьких військ. Вони домовляються про тимчасове перемир'я для того, щоб забрати ранених та вбитих з поля бою. Це ненадовго, адже вони військові і їхнє завдання воювати. Таке завдання їм поставили їхні командири.
Після невеличкого затишшя, перемир'я, австро-угорські війська вирішують, скориставшись тим, що на позиціях російських військ мало сил, підняти підрозділи для наступу. І знову розгорівся бій між військами австро-угорського війська та російського війська. Підрозділам німецького королівського війська вдалося вибити залишки російських військ із позицій, які зовсім недавно були втрачені австро-угорськими військами. Вояки російського війська залишили позиції, залишили поле бою і відступили до місця розташування їхніх підрозділів до першої вершини гори Маківки. Підрозділи австро-угорського війська мають зараз можливість відпочити, отримати додаткові боєзапаси для здійснення бою.
Ахтунг, Мінен.
Хлопці, займаємо першу лінію оборони!
Відділи німецької королівської армії залишають першу позицію, яку щойно здобули, повертаються на відпочинок на другу запасну. Їхнє місце займає знову легіон українських січових стрільців. Відпочинок, навіть найкоротший відпочинок для вояка, це є дуже необхідне, бо бій, він важкий як фізично, так і психологічно. Кожен повинен відпочити, і кожна хвилина використовується, можлива хвилина для відпочинку, для заміни одних вояків іншими.
Українські січові стрільці, які зараз перебувають на першій лінії оборони, готуються до бою, адже всім зрозуміло, що на, на цьому сутички не завершено, що буде ще не один бій, бо всім стало зрозуміло, що завдання вояків російського війська будь-якою ціною захопити другу вершину гори Маківка. Підрозділи російської війська, отримавши додаткові сили, розгортають свої підрозділи в бойовий порядок і вирушають знову для здійснення наступу. Командир легіону українських січових стрільців командує готуватися до бою.
Супер, а може стрельнуть?
На наш АГС.
Вояки російського війська все ближче і ближче до позицій наших стрільців.
Дуже легко і просто.
Командир легіону українських січових стрільців дає наказ підпустити якнайближче, щоб цільним вогнем знищити наступаючого противника. Кількість військ Ріа вже ведеться допоміжна стрільба із другої лінії оборони, яку займають підрозділи німецької королівської армії.
Командири підрозділів дають команди своїм відділенням. В бою це є головне, щоб виконали все як годинник. І поки є командир живий, до тих пір відділення може вести.
Десь я зараз кажу, Надійці, хай нас візьмуть. Зараз нічого не чує.
Українські січові стрільці за наказом командира вирішують піти у контрнаступ.
Вони нічого не чують.
Командири королівської армії. Вояки королівської німецької армії теж залишають позицію і йдуть до наступу.
Всі побивалися. Хто стріляв всі. Опа, того грубого. На, той зробив. Зустрілив. Добив. Ну все. Якось вбирає.
Підрозділ німецького королівського війська здійснює ще постріли по відділеннях російської імператорської армії, які залишилися ще в живих, і здійснюють на відступ на першу вершину гори Маківки. На полі залишаються вбиті та ранені усіх воюючих сторін.
Як дощ піде, то там взагалі буде. Надійка! Надія! Не чує. Зараз я тобі там. Надійка! Ти нас трьох.
Легіон українських січових стрільців
Ходи сюди.
залишає свою позицію,
О. Нас, нас трьох.
продовжує.